Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, бути здоровими тим, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає бути здоровим? Чи закриті дороги на здоров'я? Це питання можна переглядати постійно. Тут йде боротьба. Магію роблять, намагаються стягнути здоров'я. Це може робити родич або людина із дитинства, з якою зростали. Вже раз ви перемогли цей напад. Тут магію роблять. Ще роблять так, щоб вам ніхто не міг допомогти. Скажіть, допоможіть. І програму на алкоголізм, на якусь залежність теж ставлять. Угу. Ще на майбутнє заплановано, що будуть їхати, прям їхати далеко до майстра, щоб робити порчі.
Тут не тільки здоров'я, тут і, е, тут і гроші, тут і алкоголізм, залежності, ожиріння, порчена самотність, ну і порча на смерть. І ще поставили привороти. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Заперечую, убираю. Ви по долі маєте бути багаті і здорові. І у парі. Це <clears throat> в прямій дії зараз і будуть робити на майбутнє ще. Давайте подивимося. Вищі сили, скажіть, допоможіть, будь ласка, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Ну, підклади роблять. Ну от, і здирають повністю весь захист. Так роблять, щоб зняти захист. Вам ще ставлять аморочки, мороки, програми. Ви можете впадати в таку апатію, депресію. Ви не, не знаєте, що робити, не можете ніяк сконцентруватись. Агресія не має причини, просто це, ну, ви не винні, що вам обмін робиться, підмін. Ваше здоров'я забирають, а на ваш, а підкладають, мені йдуть яйця, як підклади роблять, перекладають. Може ще кладовицьку магію використовують і використовують яких-то жертви. Угу. Перечу весь негатив, убираю. Зараз я вас почищу, у вас підніметься настрій.
Великі гроші платили, ось майстер вийшов. Багато наробили рідини, води, програми. Заперечую весь негатив, убираю. Руйнуються всі плани ворожі. Більше не несе негативну програму рідина, яку б не лили на фото, на речі, на подвір'я, на дім, на двері. Не працює, чим би не напаювали, анулірую і в тілі. Анулірується повністю вся негативна програма, що робилася ворогами. Повертається їм назад, хай з ними все це станеться, буде так і так є. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Ворога більше лиха зробити не зможе. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад туди, де робилось. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, більше ніщо не заважає бути здоровими, щасливими, активними. Буде так і так є. Для здоров'я відкриті, буде так і так є. От, так що отак. Здоров'я треба переглядати взагалі, пильнувати. Кожен раз, от якщо у вас е, втрачаєте ви сили, втома, поведінка змінюється, апатія виникає, це на вас вже хтось зробив якийсь негатив. Треба ставити свічечку. Це дуже просто, це битова така чистка, магія. Ви берете фото своє, своїх дітей, засипаєте сіллю і ставите свічечку, церковну, воскову свічечку. Ще можна полин використовувати, полин обвалять цю свічечку в полин і посипати зверху сіль. І замовити, сказати, що як воск потане, так зійдуть усі порчі, прокляття, зглази, наговори, негативні програми, хвороби. Все, що ви відчуваєте інтуїтивно, от промовляєте дев'ять разів так промовити, і свічечка має догоріть, застиг, застигнуть.
І тоді оцю сіль в пакет зібрати і віднести на смітник, на смітник, духам смітнику, на з'їдення негативу і дати якесь печиво чи конфетку, казати, що це оплочено все, щоб більше ніхто не чіпав, не грався вашим, е, ваш, е, чи, ну, цим чисткою цією. Так робити можна безліч разів, чиститися самим. Ну і звертатися хоча б раз на місяць до майстра, саме щоб почистили. І це можуть бути відливки воском, викачування яйцями. Це все працює і набагато легше стає жити. Бо зараз магія доступна стала. І таке можуть і самі робити, і звертатися, і можуть і самі замовляти через інтернет, дома сидячи. Негатива багато. Добре, є питання від глядачів. Скажіть, вищі сили, допоможіть. В чому причина проблем із шкірою обличчя? Скажіть, допоможіть. Із шкірою обличчя чого проблеми? А хто ж вам так закрив дороги? Так, закритий шлях, шкіра обличчя. Вам закрили шлях. Це щось стосовно кохання. Лили, напаювали. Ви напоєні. Програму ставили. Дійсно, щоб ви прикриті ходили, щоб не показувались. Тут магії багато. Ну тут на розвод, на розлучення. Комплекс. Тут не тільки шкіра, тут взагалі, щоб вас закрити.
Заперечую, весь негатив убираю, бо дуже красива жінка. Так? Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Хто робить, хто нападає? Ой, тут якщо є у вас чоловік чи е, кохана людина, тут хтось його е, привороти робить, майстра замовили. Скажіть, допоможіть, що трапилося? Із-за грошей уводять. І це вже не перший раз. Вам руйнують, щоб ви не одружилися чи не почали жити разом. Або якщо ви, може, вже одружені, то щоб пішли з дома, чи вас якимсь чином виганяли, чи щось погане робили. Заперечую, знімаю приворот. Скажіть, хто робить, хто замовляє? Ховається. Жінка, вона з вами спілкується, ви з нею можете зустрічатися, це ваші ровесники. Можете зустрічатися, спілкуватися, це як коло подруг. Вона самотня і в неї немає грошей, або ну, дуже-дуже мало грошей. Так, вона хоче забрати ваші ресурси. Вже три рази робили порчу на смерть. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, закриваю вашу красу, руйную всі плани, повертаю назад. Більше немає висипів, більше немає проблем із шкірою обличчя. Все загоїться. Повертаю назад. Всі порчі, прокляття, всі програми негативні. Повертаю назад, порчу на самотність, крадніки, стяги, мороки, порчі на смерть, знімаю, повертаю назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Всі, хто на ваше обличчя, на вашу красу позаряться, самі без нічого останеться. Більше лиха зробити не зможуть. Відсікаю, одвертаю на віки вічні. По Верховному суду повертається назад всі біль, сльози, страждання, весь негатив.
Всі програми негативні вертаю назад. Знімаю привороти з вашого коханого, більше немає можливості, як із гуся вода сходить, сходять всі негативні програми з коханої людини. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тому, хто питає на красу, відкриває шлях на здоров'я, відкриває шлях на любов, на гроші. Отсікаю ворогів. Більше лиха зробити не зможуть. Все погане, все лихе, що роблять на себе, забирають одразу вже. Буде так і так є. Лиха зробити не зможуть, все погане, все лихе на себе забирають. Буде так і так є. Вам треба робити захист, зав'язувати собі нитки червоні, можна навіть на кожну кінцівку, на руки і на ноги зав'язувати і казати, що поки зав'язана ця нитка, негатив, який роблять вороги, на вас не діє. І всі браслети ще є дуже гарний замовляти, це тигрове око і це гематит, оцей камінь гарний. Ну і ще я раджу вам, можна носити мінерал унакіт. Отакий він вигляд має. Він повертає красу, саме шкіру. Унакіт. <clears throat> Носіть, будь ласка, на красу. Ну і чистки. Вас треба переглядати, періодично дивитися, що у вас в оточенні дуже сильна заздрість. Ну, ця людина, вона не, ну, там не зміниться. От. Глибока, нещ... нещасна людина. Добре. Так. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Давайте по одному, по одній, по дві, по хто скільки зможе. Допомагайте, якщо бачите, як йдуть збори. Допоможіть зібрати гроші.
От. На все. На автівки, на дрони, на лікування. Це зараз дуже необхідно. Також я хочу побажати вам, щоб ви були здорові, щоб ви сповнювали силою, енергією, красою, щоб у вас завжди була енергія, ви були активні і у вас було ідеальне здоров'я. Відкривається шлях, буде так і так. Так що дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!